Мусічка, а взагалі тут це моє місце. Ні, я біля мамки лежу. Мусічка, це моя мамка. Ні, моя. Мусічка, можна я до тебе прийду? Ну, ти ж не питав раніше, спочатку приходь. Ну що, м'якенько. А твоя, моя, твоя попа мені тобі не заважає? Та й лежи, тісноті та не в обіді. Ти що, встаєм? Зараз. Помиваємося. О, а ти де? Я вже тут. Значить, ідем. Угу. То що, ідем? То що йдем, тільки мамку та що піднялась. Вона тільки на нас зирила. Сончик, я готова. Ой, готова. Зато я тепер не готовий. Може, я не хочу вже вставати. Пішли, ладно, я пошуткував. Ти чого розвалилась? Ану, підйом. Я не знаю. Мені вже з- я вже замовчився вас чекати. То що? Куди пішов? Прапор пішли піднімати. То ж іди, ти ж нас перша, леді. Іду. Ну, а мамка, м, на вулиці темновато.
Ну а що ти думала? Це ж осінь.
Ну, добре. Да, прапор піднімати. І прапор у четвер, вважаю, піднято. А на вулиці темнота. Хмаринки, дощ обіцяють, не забудьте парасольки. А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним тихим хмарним днем. Наша мусить цьомки-бомки, пока. А мене не треба чекати, ні? То йди, я ж тебе чекаю. І я бажаю всім гарно, тихо, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. То що, може, не йдемо на вулицю? Мусічка, та ні, за мною, Сонік, я тебе обережу.